Друзі, всім доброго ранку. Я знову на риболовлі. В нас відлига. Бачите, вже сніг весь потаяв. І я приїхав знову на окушка ловити на джиг-ріг. Зранку, правда, йде дощ, але по прогнозу начебто його не передають. Сподіваюся, що закінчиться. Так що приїхав з самого ранку цього разу, так що зараз буду пробувати. Спокусився я, що не передавали вітра і дощ, і доща. А по факту є і те, і інше. Рівень, бачу, трошки впав в порівнянні з минулим разом. Прогнози невтішні для любителів зимової риболовлі. Передають відлигу до нового року як мінімум. Морозів навіть ночних не передають. Так, в цьому місці нічого. Спробуємо, мабуть, переїхати трошки на іншу локацію. Є тут в мене пару ще окуньових місць, але чи там немає криги на цих місцях? Треба. Зараз під'їдемо, подивимося. Ні одного тичка, нічого. Або він дуже пасивний, або в даний момент десь його тут немає. Все, переїжджаємо. Переїжджаємо, бо в мене сьогодні буквально пару годин на риболовлю. Особо нема часу тут його вимучувати. Да, бачите, друзі, а тут стоїть лід. Не зможу я тут покидати. Ось там далі є якась промоїна, но не така то. Вон, бачите, там на човні хтось плаває. Да. Ще треба почекати, ще треба почекати. Не дивлячись, що тут течія, що тут таке, в принципі, місце. Я не думав, що тут стоїть, стоїть крига, але вона стоїть. Отак.
Між льдінами. Так, чергове місце. Чергове місце. Не знаю я. Що тут? Тут я в цьому безпосередньо тут я не ловив. Ну, спробую. Який же раз переходимо. Сьогодні в основному їздимо, ніж ловимо. Ну, колись треба і поїздити. Так, спробуємо тут. Теж ніколи не ловив тут, але повинно тут щось бути. Глибинка перспективна. Ракушки поки що не відчуваю. О! На, пер... на першому ж закиді. Зійшов. Мені здається, що зійшов. Був окунчик. Вже сьогодні перша покльовочка сьогодні, друзі. Перша покльовочка. А ну-ка, повторно. Причому, що цікаво, практично ракушки то практично і не було. А покльовочка відбулася. Ну, чекаємо повторів. Качки літають.
Чітко це був окунь. Тут трошки є ракушка. Тут трошки є ракушка. Повторів нема. Поки що. Бачите, як тільки місце з рельєфом, відразу присутня якась рибка. Що рельєфу нема, навіть є ракушка, риби нема. Друзі, дивіться, якого я красеня піймав. Просто суперський. Красавчик. Ось він. Ось він. Кавунчик. Дивіться, який. Дивіться, який красень. Супер. З'їв нашу приманочку. Просто, просто красень. Ось, дивіться. О, порадував. Порадував. Такий окунчик. Мабуть, за півкіло. Так, зараз будемо відпускати його. Так, все. Відпускаємо нашого окунчика, красавчика. О, пішов красень. Який раз я вже переїжджаю і нарешті знайшов місце, де є покльовки. Є. Друзі, знову є. Зійшов. Зійшов. Гарний був окунь, але зійшов. Бачите, стягнув приманочку. Друзі, дуже прошу всіх поставити вподобайку під даним відео. Це для мене дуже важливо. Це безпосередньо впливає на кількість переглядів. Так що буду вам вдячний.